На рівні 2019-го, в когось з 2018-го, роблю зауваження, повинні були початися процеси запрошення до потужних особистісних змін. Якщо ви це можете проаналізувати, повернутися назад і пригадати, і подивитися на свій 18-19 рік, напишіть мені, будь ласка, чи це так, чи заходили ви на територію реально якихось внутрішніх питань до себе, чи починали ви щось міняти, чи ставалися з вами якісь навчання, якісь виклики і так далі. Тому що, ну, це як мінімум буде вам давати підтвердження моїм теоретичним знанням в вашій практичній реальності. І таким чином ви зможете бути не балаболами, езотериками, які просто про щось там ходять вчаться, а тими, з ким цікаво поговорити, академічно поговорити, подискутувати в різних середовищах, від політичних до революційних, від бізнесових до розважальних. Тобто будьте реальними. Так от, енергоінформаційна тенденція почалась саме тоді. І в 2020 році був такий апогей входу в нашу таку колективну свідомість, та планетарну свідомість. Але при цьому це все ж таки був процес, от дивіться, ось такого типу. Тобто дух почав захід в нашу систему життя. І тривали ці процеси 5 років. І от зараз ми з вами знаходимося в акті актуалізації. Тобто зараз відбувається проявлення того, що ми з вами змогли усвідомити, скоригувати, поки рухалися по тонкоінформаційних наших структурах і тілах, оновлені спектри, спектри оновлень.